Найдешевші та найдорожчі позиції в найбільшому футбольному магазині України.
Кросівки Air Force на Гортексі.
З позиції кросівок найдорожчі.
Так, вони будуть найдорожчі. Позиціонуємо себе магазин як найменшою націнкою робимо, тому 6400 самі дорогі бутси, що у нас є. Вапо 16 Elite. В ексклюзивному кольорі.
Боюсь перевертати. 12 400. Ну це, боже, які вони легкі.
Одна із найнових курточок на ринку — це ACG колекція.
ACG. Ціна?
13 200.
Дасте? На в оренду.
Саме повсякденний одяг та його велика кількість є важливою особливістю магазинів Rabona Shop, які є в чотирьох різних містах України. І, наприклад, в Києві весь перший поверх займають саме повсякденні речі.
Головне правило кожного футболіста: білих носків багато не буває.
600 гривень пар. Три пари.
Тут іде 600 гривень, це упаковка три пари, правильно?
Да.
Окей, найдешевші бутси, яка модель?
2250 це у нас модель Mercurial Club.
Ну це саме бюджетний максимальний варіант, правильно?
Да, це бюджетний варіант серед дорогих.
По позиції, що підскажеш, яким людям купляти?
Для нападаючих. Тут у нас стенд із найвідомішими біографіями футболістів та видатних спортсменів.
Бачу людину, якої недавно лісо побили трішки. <laughs>
І от серед них можемо виокремити Шеву 750 гривень.
Обов'язково приходь за адресами на екрані в своєму місці або пиши в наш інстаграм для замовлення. Посилання в шапці профіля.